Нагорода тим, хто рятує, відбудовує і тримає країну. У Вашингтоні відбулася церемонія нагородження Atlantic Council за видатне лідерство. Серед цьогорічних лауреатів український бізнесмен і філантроп Віктор Пінчук. Його відзначили за масштабну гуманітарну підтримку, допомогу військовим, ветеранам і цивільним, а також за внесок у медицину, освіту, культуру та публічну дипломатію. На сцені Пінчук наголосив, ця нагорода не для нього, вона тим, хто щодня боронить Україну. І саме їм, українським військовим і ветеранам, він урочисто її присвятив. Матеріал із Вашингтона далі.
Вечір шани, що перетворився на потужне звернення до світу. Український бізнесмен і філантроп Віктор Пінчук отримав престижну нагороду Atlantic Council за видатне гуманітарне лідерство. Але сам на сцені наголошує, в центрі уваги не він. Уся промова про українських військових на фронті, медиків, працівників під обстрілами. І, звісно, подяка союзникам у протистоянні російській агресії. І цей меседж чують впливові люди Вашингтона – урядовці, дипломати, генерали, журналісти.
Коли я дізнався про цю нагороду, першою думкою було не на часі. В Україні війна, страждання, смерть і жодна нагорода не має належати бізнесмену, поки наші герої щодня віддають життя і здоров'я. Всі відзнаки їм. Але потім я зрозумів, якщо я приїду до Вашингтона, це може бути корисним. Я зможу говорити про наших героїв і зможу подякувати тим, хто підтримує нас із першого дня, Сполученим Штатам.
З початку повномасштабного вторгнення Віктор та Олена Пінчуки підтримують Україну системно, на всіх фронтах. Вони створили Recovery – мережу реабілітаційних центрів, яка стала надією та символом відновлення для тисяч поранених. Запустили проєкт повернення з ментальної підтримки військових і їхніх родин. Ініціювали Ukraine Relief Fund – гуманітарну допомогу цивільним, які втратили дім і звичне життя. Реалізують проєкт «Послання з фронту», де голос українських військових лунає на Заході. І на черзі відкриття ще одного реабілітаційного центру на понад 100 ліжок. Про це оголошує зі сцени у Вашингтоні Віктор Пінчук. Бізнесмен акцентує, ці його рішення про повагу. Отриману нагороду він одразу передає українським військовим. За їхніми словами, її розмістять у одному з реабілітаційних центрів як символ вдячності тим, хто тримає Україну.
Для нас із моєю дружиною Оленою це справжня честь підтримувати українських героїв. Сьогодні для українського бізнесмена благодійність – це участь у війні за незалежність. Усе, що ми будували понад 20 років, наша філантропія, наш досвід у медицині – все це було лише підготовкою до того, що ми робимо зараз.
На завершення він дякує США за допомогу, партнерство і зброю.
Я хочу сказати величезне спасибі великому народу Сполучених Штатів Америки. Ви були з Україною з перших днів війни. Українці ніколи цього не забудуть. Президент Трамп був першим, хто надав зброю Україні ще 2017 року. Це було надзвичайно важливо. Дякую вам.
Нагороди цього вечора отримали інші визначні особистості: екс-радник з нацбезпеки США Стівен Гедлі, прем'єр Хорватії Андрей Пленкович, генерал Джон Реймонд, легендарна співачка Джуді Колінс та головний акцент вечора – Україна. На сцені наших військових ветеранів війни зустрічають як героїв. Їм аплодують стоячи.
Така важлива підтримка, яку ви надаєте українському народові, допомагає нам захищати мир і безпеку, і найголовніше – людяність, тому що рак, інше ім'я якого війна, поширюється не лише в межах російсько-української війни, він розповсюджується по всьому світу.
Це неймовірна підтримка, коли тобі аплодує весь зал і всі дякують за твою службу, за твою боротьбу за незалежність своєї країни.
Нагорода за видатне гуманітарне лідерство – одна з найвищих відзнак Atlantic Council. Її вручали Джорджу Бушу-старшому, Тоні Блеру, Біллу Клінтону. Тепер вперше саме за гуманітарне лідерство українцю, якому діяти й допомагати стало місією, яка почалася задовго до війни. Стипендіальна програма «Завтра UA» ще з мирних часів підтримує талановитих українських студентів. Гранти Worldwide Studies допомагають найкращим вчитися в Оксфорді та Гарварді. Пінчук Арт-центр став одним з найвпливовіших центрів сучасного мистецтва в Східній Європі. Щороку відкриває світові нових українських художників. Фонд Віктора Пінчука – співорганізатор Українського дому в Давосі, платформи, де щороку впливові люди світу чують українські голоси. Саме він організатор форуму ЄС, який об'єднує президентів, прем'єрів, дипломатів, економістів і журналістів навколо ідеї європейської України. Його медичні програми допомогли модернізувати пологові будинки, неонатальні відділення, а благодійний фонд Олени Пінчук уже 2 десятиліття бореться з ВІЛ-СНІДом. Культурна дипломатія теж про них. Потужні сигнали світу про Україну, російські воєнні злочини через виставки митців на Венеційському бієнале, спільний фільм зі Стівеном Спілбергом про Голокост, безкоштовний концерт Пола Маккартні та Елтона Джона на Майдані. Головний меседж українця за всі ці роки – ми є, ми європейці, ми незалежні, ми непереможні. Наталя Луценко, Факти ICTV, Єдині новини.